Добрий раночок! Добрий, добрий ранок! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що пробуджуємо тіло, заряджаємо його здоров'ям, енергією, красою, і щоб наше сонечко всередині завжди сяяло. Я хочу сказати, що сьогодні у нас швидка зарядка. Я постараюсь вкластися в двадцять хвилин таких активних, кайфових, пропрацьовуючи все тіло, і основне – це наша внутрішня енергія, сила і настрій. Тому, якщо вам хочеться вімкнути свою улюблену музику, ви можете це робити і займатися ці двадцять хвилиночок під музику. Я в основному проводжу і займаюся під тишу, під почуття власного тіла, я б сказала так, під звуки власного тіла, хрусь, <laughs> десь там щось тягне і так далі. Але іноді, іноді хочеться цього драйву, тому якщо хочеться, вмикайте. І перш ніж ми почнемо, хочу сказати вам величезне-величезне дякую кожному, хто залишає коментарі, хто ставить дзвіночки, лайки, хто підписується на канал, хто розповідає про канал друзям, знайомим, оточенню. Я максимально вдячна, ціную це дуже сильно і щодня відповідаю на ваші коментарі. Дуже рада бачити, як ви розквітаєте, і це для мене такий зворотній зв'язок. У мене є відчуття, що наче ми з вами спілкуємось. Все, досить розмов. Розпочинаємо, збираємо наші п'ятки, носки разом ось таким чином. Сідаємо зверху, прокручуємо наш таз вперед, за маківку потягнулися до стелі. Якщо пощастило до неба, <laughs> заплющуємо очі і налаштовуємося на заняття з собою. Глибокий, повільний вдих. І видих, розслабляємо м'язи обличчя, розслабляємо плечі, ще глибокий вдих. І видих, кладемо долоню на грудну клітину під ключиці. Уявляємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, квітка, промінчик світла, чи будь-що, що уявиться вам. З кожним вдихом цей об'єкт стає все більше і більше, заповнює тіло всередині, глибокий вдих. І видих. Уявляємо, як об'єкт починає теплішати, світитись, крутиться, розквітає і ще збільшується в об'ємі, глибокий вдих. А видих доходить до плеч, підборіддя, потилиці, ще з одним вдихом. Виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині, глибокий вдих.
І видих. Розплющуємо очі, прибираємо долоню. А ось тепер розпочинаємо. Нагадую, що ми все робимо згідно своїх можливостей, згідно своїх даних водних, тому слухаємо своє тіло. Якщо складно, зупиняємось, якщо кайф, продовжуємо. Погнали! Чотири точки опори, кисті під плечима, коліна під тазом, округлюємо нашу спиночку, починаючи від куприка, поперек, грудний відділ, шия, сильно відштовхнулися від підлоги. Вдих, розкрили плечі, підборіддя, штовхнули вперед, продавили спиночку вниз. І ще видих, кішка, корова розпочинає нашу роботу. І вдих, підборіддя вперед. Точніше, кайфи. Я б сказала, це не робота, це кайфи. Видих, округлили спиночку сильно догори. І вниз вдих, розкрили плечі, нейтральне положення спини. Виходимо в собаку мордою вниз. На видих продавити грудний відділ, витягнути спину довгу і шию, як продовження хребта. Подивилися на стопи. Коліна можна тримати призігнути, головне, наша спиночка рівна. Можна попередавати вагу тіла на праву ліву ногу. Хоч я й обіцяла активну зарядку, але зараз ми починаємо, як завжди, м'яко з того, що розігріваємо наше тіло, пробуджуємо його, готуємо до активної роботи. І через високі полупальці повільно опускаємо наші коліна вниз, тікаємо в позу дитини. Руки далеко вперед, глибокий вдих. Потягнулися пальчиками ще далі. Видих. І ще вдих. А видих, чудово, округленою спиночкою тягнемося вперед, піднімаємо нашу спину, таз пішов вперед, сіднички затисли, розкрили плечі, грудний відділ, за маківку потягнулися догори. Підборіддям немов зачерпнули щось попереду прогнутою спиною, тягнемося назад. Зараз три таких м'яких, але дуже якісних хвильок в нашому хребту, в спиночці, сідниці затисли. Розкрили грудний відділ, за маківку витягнулись догори, підборіддям зачерпнули щось попереду, сіли вниз, руки далеко вперед, глибокий вдих. І потягнулися вперед круглою спиною, таз, опускаємо, сіднички затисли, розкрили грудний відділ. Молодці, підборіддям зачерпнули щось попереду і сіли вниз в позу дитини. Повертаємося в собаку морди вниз, відштовхнулися від ніг, розштовхуємо руками, ногами наш килим, підходимо стопами до рук, натискаючи нашими пальчиками стопами на килим.
Повільно розкрутитись догори, хребець за хребцем, шия остання. І з видихом піднялись. Чудово, струсили наші руки, струсили ноги. Поїхали, стрибаємо, розганяємо лімфатичну систему, як попригунчики, маленькі стрибочки. Допомагаємо також нашому кишківнику працювати як годинничок. Дихаємо, за маківку тягнемось догори. Руки або притримують груди, якщо треба, якщо є дискомфорт, або повністю розслаблені. І ще пружинимо, пружинимо. Я вам сказала вмикати музику, тому що, якщо чесно, сьогодні в мене такий настрій, що звучить постійно музика в голові. Я вже побігала, я вже потягнулась, і тому для вас даю прям енерджайзер. <laughs> Намагаюсь передати через екран, щоб ви відчули на цей день, дістали з себе прям купу сил. І ще пружинимо, пружинимо. П'ять, чотири, три, два, один. Зупинилися, руки через сторони догори, глибоко вдих. Ребра високо, сильно. І видих, стікаємо корпусом вниз. Розслабляємо нашу шию, беремо себе за лікті, праве, ліве коліно по черзі згинається. Тягнемо куприк до стелі, шия розслаблена. І повільно розкрутилися догори, хребець за хребцем. Чудово, руки через сторони догори, глибоко вдих. Зафіксувались по центру, долоні від себе, видих. І на вдих витягуємо себе в діагональ. Витягнули сильно корпус із тазу. Видих, повернулись в центр. Я не завжди е, так роблю, бігаю перед тим, як зняти для вас зарядочку. Вдих. І видих, повернулися в центр. Зазвичай я з вами паралельно займаюся. Е, вдих і видих. І ще. І цього вдих достатньо для того, щоб розвивати тіло, почувати себе кайф. Багато сьогодні говорю, <laughs> струсили наші руки. Чудово. Тепер ми залишаємося з вами на опорній нозі. Наприклад, правій для вас. Підйом. Відразу скоротили, трошечки припідняли. Уявляємо, що поклали туди горішок під підйом. Для цього, для того, щоб наше коліно не завалювалося всередину і для того, щоб працювали також м'язи нашої стопи. Залишаємося на опорній притягнутій нозі. Наша інша ножичка ліва поїхала працювати. Спина рівна, тримаємо баланс. Спочатку робимо оберт нашою стопою. Прокрутили нашу стопу, відчули, що ми можемо робити оберт, правда ж? Прокрутили один оберт стопою. Далі пішло коліно. Один оберт коліна. Тут уже тримати баланс трошки важче, але ми можемо. Поїхав другий оберт коліна, і ми вже сідаємо трошечки нижче. Наше коліно наче іде, тягне нас до підлоги, наскільки дозволяє тіло, сіли вниз. І остання позиція, коли ми підтягуємо наше коліно разом з ліктем, ось тут скоротили наш бік, витягнули інший і відпустили нашу ногу. Зараз ми будемо робити це на одну ножку, стільки разів, скільки зможемо. Жартую. <laughs> Поїхали. Стопа.
Коліно, оп, не поспішаємо. Наша задача відчувати наше тіло в балансі. Опустились вниз, ручки можуть собі допомагати страхувати. І з видихом оп, натягнули лікоть до коліна. Ось тут, щоб не уходити на бік, наша задача витягнути себе за маківку догори, залишатися на опорній нозі. Молодці. Поїхали. І ще. Колі... Стопа. Оп. Коліно. Один оберт, другий оберт великий і пішов назад, в присяд максимально вниз. І догори з видихом підтягнули наше ребро і лікоть до коліночка. Супер. І ще стопа. Коліно, великий оберт, кульшовий суглоб працює. Другий оберт і вже поїхали на опорній нозі сідати вниз. Оп, тримаємось і витягнулися догори. З видихом підтягнули лікоть до коліна. Обов'язково наш цей лікоть розкриває наш грудний відділ. Давайте ще разочок на цю ногу. Стопа. Коліно, великий оберт. Опс. Другий оберт. Сіли вниз, в присяд, в діагональ, спиночка рівна. І наверх з видихом підтягнули коліночко. Відпустили чудово. Струсили наші ножки. Опорну, особливо ногу. Поїхали, інша нога. Опорна, призігнуте коліно. Горішок підклали під підйом. Спиночку вирівняли. Поїхали. Стопа. Ви вже знаєте, що робити. Коліно по великому, великій амплітуді, великий оберт. І ще другий оберт пішов. Сідаємо вниз, тримаємо баланс. Коліно тягнеться в діагональ до підлоги. І на видих. Підтягнули коліно високо до ліктя, залишаємося на опорній нозі, розкрити плечики. Чудово. Поїхали. Стопа. Оп. І коліно по великому оберту, максимально, наскільки дозволяє тіло. Величезний другий оберт, сіли вниз. Паралельно підлозі тримаємо нашу коліночку, спина рівна. І поїхали догори. Видих, підтягнули. Тримати, тримати, тримати. Молодці. І ще поїхали. Оп, зафіксувались. Стопа. Коліно. Молодці. І ще. Коліно, величезний оберт назад. Коліно, стопа дивляться в одному направленні. Сіли низько. І на видих. Оп. Підтягнули вище. Молодці. Останній раз. І ще. Стопа. Коліно, великий оберт. Інший оберт уже поїхав. Спину залишаємо рівну. Нахилилися нижче, нижче, нижче і піднялись догори. Видих. Зафіксували. Струсили наші опорні дві ноги. Чудово. Зараз ми залишаємося На одній нозі, на іншу ми робимо випад широкий, вниз, максимально вниз. Протилежна рука пішла до стопи. І наша одна рука догори, розкрили грудний відділ, потягнулися догори, піднялись, відштовхнулися від зігнутої ножки, оп, і підняли, оп, тільки лікоть до коліна. І поїхали. Вниз розкрили плечі, координація працює. Видих, підняли наше коліночко. Вниз і поїхали. Три. Кудись ми їдемо сьогодні. Оп. І чотири. Молодці, ще вниз. І п'ять. Супер. Вниз. І ще видих. Шість. Умнічки, вниз. І видих. Сім. Коліно стопа обов'язково дивляться в одному направленні. Розкрили плечі. Вісім. І ще вниз. Супер. Дев'ять. І останній вниз. І десять. Внизу зафіксувались. Пружинимо. Десять. Дев'ять. Молодці. Вісім. І ще нижче сім. Шість. Супер. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Розвернули наше коліно стопочку. Підкрути, підкручений таз. Продавили наш таз нижче. Наша рівна нога. Стопа дивиться вперед. Опустилися рукою вниз. Розкрили плечі. Потягнулися до стелі. Глибоко вдих. Видих. Молодці. Ще вдих. Видих. І наша рука, як продовження ноги, витягнула бік. Сильно, сильно, сильно. П'ять, чотири, три, два, один. Відпустили. Повернули наші стегна. Оп, прокрутилися. Поставили руки з двох сторін, трошечки попружинили в випаді. Виходимо в собаку мордою вниз. Повернулися куприком до стелі, п'ятками вниз, продавили грудний відділ, підійшли нашими стопочками до рук і розкрутились догори. Хребець за хребцем, шия остання. Чудово! Полетіли на іншу сторону. І так, стопи разом. Сідаємо вниз, коліно, стопа по направленню вперед, давимо на п'яточку. З видихом опустили нашу протилежну руку в підлогу, розкрили плечі, потягнулися рукою до стелі. Піднялись догори і тільки лікоть до коліна. Видих, тримати баланс. І вниз вдих. Опс, і видих. І ще вниз вдих. Зафіксувались, видих. І ще вниз, молодці. Видих. І ще вниз, розкрили плечі, закрутились. І ще чотири. Молодці, видих. І п'ять. Розкрилися грудним відділом. Шість. Супер. Видих. І ще сім. І видих. І ще вісім. Умнічки. Видих. І дев'ять. Опс. Видих. І десять. Останній раз. Зафіксували вниз. Пружинимо. Десять. Видих. Дев'ять. І ще вісім. Молодці. Сім. І нижче шість. П'ять. Чотири. Три.
Два, один. Розвернули наше коліно, стопочку, підкрутили наш таз. Рівна нога, стопа дивиться вперед перед собою. Опустилися нашою рукою вниз, розкрили грудний відділ, потягнулися до стелі, глибоко вдих. І видих, молодці. І ще вдих. І видих. І потягнулися рукою в протилежну сторону від ноги. Сильно витягнули бік. Тримаємо. Три. Дихаємо. Два. Один. Відпустили. Нашу ручку прокрутили стегна. Дві руки з двох сторін ноги трошки попружинили. В широкому випаді. Виходимо в собаку мордою вниз. Оп. Продавили наші п'ятки, продавили грудний відділ, куприк до стелі, підходимо ногами до рук, натискаючи, і повільно розкрутилися догори, хребець за хребцем, шия остання. Чудово! І так, виходимо з вами на початок килима. Правою ногою назад, широкий випад. Вибачте, лівою, лівою ногою назад, широкий випад. Права залишається попереду. Наша задача зараз зробити широкий випад, підкрутити таз вперед. Позаду рівна нога, обов'язково тримати вагу тіла між двох ніг. Наш корпус вперед не завалюється. Краще станьте вище, але ми тримаємо наш корпус рівно. Закрили наші ручки красиво перед собою. При цьому сильні ноги розштовхують килим, вирівняли позаду ногу, правою ногою передньою штовхнули килим вперед. Розкрили наші плечики, поїхали. Десять. Розкрили руки. Дев'ять. Спиночка рівна. Оп. Вісім. Молодці, ще дихаємо. Сім. Супер. Оп. Шість. Тримаємо позаду. Коліно рівне. Вісім. Скільки там? Ні, п'ять, <laughs> вже чотири. І ще три. Що з рахунком, Марія? Два. І один. Розкрили наші руки максимально разом з грудним відділом. Закрили вперед, спиночка рівна. Один. Дихаємо. Два. Молодці. І ще три. Сильні ноги. Чотири. Дихаємо. І ще п'ять. І шість. Чудово. Сім. Тримати, тримати. Вісім. І ще дев'ять. Супер. Десять. А тепер величезні оберти вже разом з корпусом. Поїхали вперед. Глибоко вдих, догори, назад, видих. І ще вперед, догори, видих, два. Тримаємося. І три. Наш таз автоматично йде нижче. І чотири. Сильні ноги, сильна спина і руки. П'ять. Умнічки ще. Шість. Дихаємо, дихаємо. І сім. Опс. Вище підняли корпус. І вісім. Не лягаємо на передню ногу, не розслабляємо її. Дев'ять. Оп.
І десятий. Найкраще. Відпустили наші руки, відпустили наше коліно позаду. Переїхали на задню ножку, стопа передня на себе. Попружинити до передньої рівної ноги. З видихом, молодці. Ще пружиним десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднялися корпусом. Поставили наші два коліна перед собою, подали таз вперед, сіднички затисли, трошечки корпус назад нахилилися. Витягнули нашу під тазовою кісточкою цей м'яз, розгинач, згинач. І піднялись догори. Супер! Піднімаємось догори, руки через сторони догори, глибоко вдих, стопи разом, ребра над тазом, видих, притисли корпус до ніг, опустились, притисли себе. І вдих, подивилися вперед. Широкий крок, правою ногою назад, видих. Попереду кут дев'яносто градусів. Ми піднімаємо наш корпус відразу, не сідаємо надто низько. Наш таз підкручується вперед, бо у нас зараз буде пружиночка, ви вже зрозуміли то. Тримаємо, дихаємо, поїхали, ручки перед собою, спина рівна, обов'язково тягнемось за маківкою догори і розкриваємо наші плечі. Десять, дихаємо, дев'ять, позаду лопатки зводимо, вісім, ноги сильні розштовхують килим, сім, і ще дихаємо, шість, молодці, і ще п'ять, дихаємо, чотири, таз підкручений, три, ребра над тазом, два. І один. Руки випрямили, поїхали красиво, розкрили сильно наші плечі, руки назад. Один. Дихаємо, оп. Два. Сильні ноги продовжують тримати нас. Три. І ще видих. Чотири. Вдих, обійняти весь світ. Видих. П'ять. І ще, молодці. Шість. І оп. Сім. Знаю, ноги вже болять, але тримаємося. Вісім. І ще. Оп. Дев'ять. І десять. І поїхали. Величезне коло руками. Разом з корпусом. Один. Дихаємо. Два. Молодці. Ще. Три. І дихаємо. Чотири. Прекрасно. П'ять. І не поспішати. Шість. Знаю, хочеться як можна швидше закінчити, але це не допоможе. Сім. І ще дихаємо. Вісім. Умнічки. Оп. Дев'ять. І останній оберт. Десять. Відпустили руки. Відпустили коліночко. Переїхали на задню ногу. Стопа передня вирівнялась на себе, вирівняли ножичку і попружинили ребрами вниз. Таз підкручуємо назад, спина рівна.
Дихаємо, ще пружинимо. десять, дев'ять, молодці, вісім і сім, супер, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємося на корпусі, ставимо два коліна під собою. Таз подаємо вперед, сіднички затисли, корпус трошки нахилили назад і потягнули наші м'язи під тазовими кісточками. Супер. Руки вставили на ноги під сідниці ззаду, розкрили наші плечики, сідниці затисли, розслабили шию, розкрили грудний відділ і обов'язково наверху спину концентруємось. І повернулись назад. Видих. Сідаємо в позу дитини, руки далеко вперед. Глибокий вдих. Потягнулися далеко. І видих. Супер. Піднімаємось, ідемо до останньої активної вправи з вами. Ну так, напівактивної, вже порівнюючи з попередніми. Виходимо на бік з вами. Рівна спиночка, впираємося кистю, пальці рук розтопирені. Верхня нога, та що у нас зверху, логічно, ставимо зверху стопочку, опустили на підлогу, коліно зі стопою, трошки в діагональ. Стараємося розкритися максимально нашими стегнами. Від нашої опорної руки відштовхнутися, підняти наші плечі красиво, потягнулися в протилежну сторону рукою від ноги і відпустилися вниз. І тут стараємося витягнути наш лівий, наш правий бік або лівий для вас, без різниці, той, що у нас піднімає нас догори, вдих, і опустилися вниз, видих. Молодці, ще вдих вище, красиво, видих. І рух такий плавний, граціозний вдих. І вниз, видих. І ще вдих вище, вище таз. Вниз, видих. І останній раз вдих. Молодці, і видих. Чудово. Кисть нашу відпустили, відпочили нею тильною стороною долоні, трошечки натисли. І поїхали відразу на іншу сторону з вами. Рівна спиночка, верхня нога. Поставилась біля коліна стопа, коліно направлення в діагональ. Обов'язково ми не сидимо тазом назад. Ми розкрили наш таз, стараємося тримати ребра і таз в одній площині. Поїхали. Глибоко вдих, розкрили, підняли таз високо. Красивий рух, видих. І ще вдих вище. Оп. І вниз, видих. Витягнули бік. І вдих. Сильна рука. Тримаємо баланс, видих. Молодці, ще вдих. І видих. І вдих, вище, вище таз. І видих останній раз. Вдих. Молодці. І видих. Супер. Відпустили нашу кисть тильною стороною долоньки, потягнули, трошки зігнули і відпустили, струсили. Я вас вітаю! двадцять хвилин пролетіло. Ми обов'язково зараз з вами робимо шавасану, і ви можете собі Додатково вимкнути іще двадцять хвилин стретчингу. Або, якщо у вас є час, полежати довше в шавасані. Але я вас вітаю з основною частиною. Ми справилися. Ручки під коліна, повільно розкручуємося хребець за хребцем, вкладаємо себе на підлогу, обираємо зручну позицію для шавасани, або наші ноги вниз, або стопи біля сідниць, коліна разом, або стопи разом, коліна розкриваємо, руки вздовж тіла трошечки по сторонам, долоні довернуті до стелі, очі заплющуємо. І зараз даємо час нашому тілу, нашому мозку відпочити, відновитись та зняти напругу. Очі заплющені та погляд направлений на кінчик носа чи між брів. Ми сповільнюємо наше дихання і фокусуємо увагу тільки на диханні. Глибокий, повільний вдих. Невеличка пауза і повільний видих. Стікає повітря, і начебто з повітрям, з видихом вся важкість тіла виходить в підлогу. Тіло розтікається, немов важкий прес притискає нас. І ми тягучі, важкі, як лава, гарячі, розтікаємося по підлозі. І ще глибоко, повільно вдих. Пауза і видих. Стікає повітря, відпускаємо думки з великою вдячністю до нашого тіла, відпускаємо його. Ви також можете зробити паузу і полежати в шавасані ще трошки довше, відчути повне розслаблення, якщо є бажання і час. І ще глибоко вдих. І видих. Розслабити все тіло. Повільно повертаємо увагу до пальчиків рук, пальчиків ніг. Збираємо наші коліна разом, якщо ви були в метелику, витягуємо всі разом ноги вниз, руки догори. Потягнулися в дві сторони сильно, плечі на вуха, стопи вниз, розтягнули тіло, наче тільки прокинулись. І на видих розслабилися, перетікаємо, як водичка на бік, відштовхнулися рукою від підлоги, піднімаємося, сідаємо на стопи з рівною спиночкою. Заплющуємо очі, руки через сторони догори, глибоко вдих. Долоні до серця, видих. Сказати собі дякую величезне. І ще вдих.
І видих. Дякуємо З С У. І ще глибоко вдих. І видих. Дякуємо світу. А я дякую вам. Я вас вітаю. Ми справились з нашою зарядкою. Час пролетів. Я сподіваюся, у вас такі ж відчуття. Напишіть мені про ваші відчуття в коментарях. Розкажіть, як ваш настрій. Розкажіть, як ваші справи, хто ви, звідки. Для мене це супер цінно дізнатися про вас. Чесно, пишіть, от прям розказуйте, будемо нетворкатися в коментарях. І я хочу сказати вам дякую за вашу довіру, за ваш час, за те, що ви поширюєте інформацію про канал, за те, що ви просто такі сонечки. І подякуйте собі. Нехай всередині сонце сяє, нехай енергія з тіла заряджає. І класного дня. До зустрічі завтра. О дев'ятій ранку за Києвом. Муа! Я з вами, Маша Голуб. Пока!